Привіт, привіт! Ласкаво прошу до казкового світу. Дуже люблять діти кашу. Пук бундючивсь перед дубом, тряс над спер. Що роблять бджоли? Скільки ніг у павука? Яка найбільша ріка в Україні? Казка про крокодильчика, який не чистив зубки. Казка про лісову музику. Казка про дощову хмаринку. Зустрілися одного разу на кораблі. Минулої ночі мені нас буває з дерева або з бетону, дерев'яний, гостроносий, такий великий. Як причудово мати знання!
Привіт, привіт! Привіт, привіт!
Можу грати з тобою щодня. Я можу увімкнути різнокольорові вогники. Постав мене, запрошую до світу казок. Ти дуже хороше дитя.